Всі ми дуже нервуємося, коли нам не виходить виспатись через наших неадекватних північних сусідів. Але не менше нервують і сусіди по під'їзду.
А, як це вже набридло! Третя година ночі.
Нічого, нічого.
Ти...
Зараз! Зараз я їм як покажу! Зараз я їм як покажу!
Маестро, браво!
Показав.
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 Все, лягай спати.
Показав. Зараз я їм як покажу!
Та спи вже!
Я разочок, щоб знали!